Так, ну що, проїдемо з тобою дев'ятий маршрут. Це якраз ми, грубо кажучи, від сервісного центру виїхали.
Угу.
Ми їдемо до перехрестя, на перехресті праворуч і шукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху. Добре?
Да.
Давай. Якщо що, коментуй якісь складні моменти.
Угу.
Так, ми в праву смугу. Да? Наша ціль права смуга.
Угу.
Окей.
Що це вони там?
Ем, чи зупинилися, щось пояснюють, чи трамвай дивляться. Не знаю. Розберись, вони їхати будуть? Таки поїхали. То інструктори-початківці, або може в них там якийсь інструктаж був, як тут проходити, або може вони в бордюр сильно близько їхали. Ну, тобто, ти ж розумієш, що то машина учбова і вона повинна поїхати.
Угу.
Ми можемо почекати трішки. Добре, ти впевнюєшся в безпечності проїзду трамвайних колій, подивляєшся по сторонам. Нам вигідно почекати, поки вони поїдуть. Так виходить, да?
Угу.
Бо поки ми їх почнемо об'їжджати, вони ламануться.
І помилок можна наробити.
Так. А взагалі по ситуації дії.
Угу.
Тут кому поступаємося?
Чим то зліва, я пішоходи.
Добре. Встигай видивлятися, куди їдеш і звідки поступаєшся. Встигай, встигай. І заводь траєкторію. Добре. Він по дальній смузі йде. Проведи поглядом його.
М, да.
Поглядом провела. Провела другого. Зрозуміла, що вони в дальній смузі, да?
Угу.
Далі що у нас?
Десь пішоходи.
Добре. Роби свою справу, не чекай нікого. Вони, бачиш, погано аналізують ситуацію. Добре, їдемо далі. До кола, на колі другий з'їзд. Повільні колеги, двадцятку якусь тут відпрацьовують. Тут є двадцятка? Да.
Знак чи нема?
Немає. Ну, двадцять тут це повільно. По можливості ми їх там після кола випередимо. Добре?
Угу. Так. На другий, да?
Да, на другий з'їзд. На цьому колі завжди на другий з'їзд, якщо що.
Угу.
І не забувай, що оце пішохідний. Він хоч і не намальований, а по знакам він пішохідний, так.
Угу. Да, вони пішли.
Так, молодець, він в коло, да?
Да.
Запізно включила, це буде помилка. Ти руку потягнула.
Пізно, да?
Та, ти потягнула туди руку, але не включила його тоді, коли треба було, але ти його не включила. Не думай про цю помилку, працюй далі.
Угу.
Це просто помилка, все, ми просто фіксуємо як помилка. Працюй далі, роби свою справу. Якщо тобі сказали помилка, не треба зразу зациклюватись. Ну все вже, ну все, ну вже все.
Угу. Ну да, уже ничего не сделаешь.
Ти ж назад не здаси, не переїдеш, да? На колі перший з'їзд.
Добре. Пам'ятаєш про місце для зупинки?
Угу.
Добре.
А, я зрозуміла, я потягнулась, коли ми повертали. Блін, мене це тепер думка доганяє.
Ти потягнулась, але не включила його.
Отам, коли...
Прибрала руку і потім включила, коли ми вже по факту з'їхали.
Угу.
Так. Ну, не думай про цю помилку. Все.
Так.
Ти таку помилку раніше не допускала, вона не типова, не зациклюйся.
Да.
Їдь далі, не косяч далі, добре? Ми праворуч на перехресті. Кому поступаєшся тут?
Ті, хто зліва пішоходи.
Відразу глянь, бачиш, справа фури стоять?
Угу.
Нам треба буде їх об'їхати і після них стати. Якщо не встигнемо до двох прилеглих, то тоді вже після двох, добре?
Угу.
Тільки без суєти, все спокійненько, все плавненько. Ну тут ми вже вимушені чекати, поки вони поїдуть, да?
Угу.
Наконець.
Там, де надо ж? Чи не то?
Дороблюй те, що ти маєш робити, ти ще не доробила. Так, там де надо, але можна було ближче трошки до бордюру, бо ти майже всередині, ти трішечки правіше, глянь по верхньому дзеркалу.
Угу. Да.
А, ти трішки ближче до бордюру, можеш...
Я боялась на нього.
А, трішки ближче можна.
Ага.
Продовжуй рух. Там де треба, ти якраз до двох прилеглих стала, встигла.
Угу.
Їдемо собі далі. Ми будемо рухатись до перехрестя, на перехресті поїдемо ліворуч. Ліворуч на Пражську. Кому будемо поступатися?
Ті, хто по голову.
Добре.
Колеги, таке враження, що в розворот пішли. Не йди по їхній траєкторії, вона дуже рагульна, вона ужасна. Це траєкторія розвороту, не дай Бог повороту. Це вони так повертають, це дуже печально. А ти наїжджаєш тепер на суцільну лінію, бо ти кудись мимо поїхала. А, дивись за своїм носом. Не завжди машина, що попереду, підскаже тобі гарну траєкторію. Ти так ніколи не робила, так?
Угу. Да.
Працюй, працюй. Видивляйся все, далі ми праворуч. Ти бачиш, що вони кудись вправо поїхали?
Угу.
На них взагалі не орієнтуйся. Якщо вони там по рагульному стояли, то напевно і далі по рагульному будуть їхати.
Угу.
Да?
Да.
Не орієнтуйся на них. Вони, напевно, зараз під бордюр залізуть, чого не треба тут робити. Працюй, працюй, роби свою справу. Плече не проконтролювала взагалі. А як вони під бордюр залізли? Так не треба. Ось твоє положення гарне, крайнє ліве відразу. Бачиш, які в них е, траєкторії. Тож ми займемо потім їхню позицію і, напевно, почекаємо, поки вони проїдуть, щоб вони там нас не стопнули.
Угу.
Вже якось їх треба об'їхати.
А ми тут стоїмо з вивернутими вже колесами чи ні?
Ні-ні-ні. Тут ні, бо нам треба на ривочку завернути колеса. Глянь, якщо вони проїхали, проїхали, ну вже, може помістимося.
То щось вони там поки медленно.
Вони проїхали, ми помістимося.
Да, да.
Ми не будемо чекати, поки вони повністю маневр завершать, да?
Угу.
І працюй, видивляйся. Молодець, побачила. Молодець. Нахиляйся, ще дивись. Добре. Дублюй. Молодець. Знову ж таки, під бордюр, як вони, лізти не треба. Ми по крайній лівій позиції йдемо.
Угу.
Молодець. Немає? Ну підтягни ближче, розберешся потім в процесі. Ти підтягуй в будь-якому випадку ближче. Цього теж проконтролюй. Можна буде?
Да.
І рівняйся вже. Рівняй, рівняй. Ти не повинна під бордюр тут залазити. Лівіше тримай, бо ми ліворуч повертаємо. Це крайнє ліве положення повинно бути. Кому тут поступаєшся?
Чи тут?
Добре. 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 Далі прямо поїдемо. Підрівняйся. На, не на них, на...
Ми прямо на стол.
Так, ми прямо. Да, на стовп. Бо вони кудись в праву смугу цілять, бачиш?
Угу.
Вліву треба. Можна їхати?
Да.
І бачиш, як вони лівіше себе запустили машину, а потім крутанули вліво.
Угу.
Подивляйся ще. Добре.
Не завжди той, хто поперед тебе, буде правильно все робити.
Угу.
Ти дивись в цілому на картину е- і роби так, як має бути.
А тут оце суцільно, я ніколи не бачу, куди я їду. Я не, не їхала на них?
Е, ні, ти проїхала мимо.
Ні?
Дивися в цілому. Дивися в цілому. О, о, у нас гарне направлення, це на основу стовпа, на якому світлофор. Тоді ти ні, ні на що не наїдеш. Вони ж тут, е, типа, були суцільними, а потім їх е, замалювали.
Угу.
Зробили розривчато.
Ми зупинку вже не знаємо.
А, ні, пізніше зробимо. Тут, якщо що, біля діла, біля бані.
Угу. Оце тут уже пізно, чи перед стовпом можна?
А, до стовпа ще можна.
А.
А тут виходить від Ощадбанку до розпродажу європейських товарів.
Угу.
Він звалив? Погнали і ми. Так. Аж так, як він, отак ще лівіше.
Ще?
Да. Ось так аж, да. І назад повертайся. Добре. Це друга перешкода. Трошечки пойдет. Добре. Пойдет. Замечательно, він звалив, ми його випередимо, підгазовуй. Випередимо декілька машин, газуй. Газуй по лівій.
Угу.